Мої вітання, друзі, на ремонті мультиварка Philips з помилкою Е4, якщо я не помиляюся. Вмикаємо, подаємо живлення. І, як ви бачите, світлодіоди всі мигають, і на дисплеї ми замічаємо помилку Е4. Це схоже на несправність верхнього датчика, датчика кришки. Так, розкручуємо, викрутили задню кришку, добираємося до кабелів, але вони в кембрику, добратися ми до них не можемо. Тобто будемо розбирати далі. Знімаємо нижню кришку і давайте ми проведемо заміри. Червоний — це дріт, це нагрів, верхній нагрів кришки, і чорний — це датчик температури. Він повинен показувати десь 100 кОм, але, як ви бачите, він в обриві. Це не є добре. Десь дріт зломаний на петлі, як зазвичай. Так, що ми робимо? Знімаємо ось оцю кришечку, кришку кришки знімаємо і добираємося до ще одного вузла, де нам мішає пластина, тобто кабель зажатий, відкручуємо пластину, знімаємо пружинки, вісь цю теж пластинку ми знімаємо. Далі ми наблюдаємо обірвані дроти, і тут уже хтось проводив ремонт. Знімаємо кембрики і будемо відновлювати все це діло. Добралися до чотирьох проводів і будемо їх зачищати і відновлювати. Залудили, одягаємо кембрики, спаяли і знову надіваємо кембрики на місце спайки. Звісно ж, нагріваємо, і кембрик у нас збігається. Далі ми протягуємо дроти ближче до корпусу, тобто ставимо їх на своє місце, закриваємо ось цю металеву пластину, закручуємо, звісно, її. Єсть, закрутили. Далі ми закрутили ще одну пластину, поставили пружини з віссю. Все, цей вузол у нас зібраний. Далі ми закриваємо кришку кришки. Єсть. І далі ми під'єднуємо датчик температури верхній до плати. Закручуємо нижню кришку, все у нас зібране, і будемо тестувати, проводити перевірочку. Звісно ж, подаємо напругу і вибираємо потрібну нам програму, без різниці яку, і натискаємо старт. Як ви бачите, старт у нас пішов, і мультиварка споживає 975 Вт, тобто нагрів пішов, все відновлено, працює. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.